14 лютого світ відзначає не лише День закоханих, а й Міжнародний день дарування книг. Це добровільна ініціатива, започаткована у 2012 році американкою Еммі Бродмур, спрямована на підвищення інтересу до книг і бібліотек. Активно ця ініціатива розвивається і в Кам'янській центральній бібліотеці для дітей. Які книги дарують, а які є читацькими родзинками, про все це дізнаєтесь за мить.
Ні для кого не секрет, що читання має унікальну особливість надихати, а книга є одним із найкращих дарунків. Так, об'єднавши ці властивості, 14 лютого виникло ще одне міжнародне свято, яке спонукає людей подарувати книгу бібліотеці, другу чи рідній людині. Не з чуток знають про день дарування книг і в Центральній бібліотеці для дітей. Попри війну, ця традиція не зникла. Навпаки, Тетяна Дорофєєва зустрічає нас із усмішкою і показує 34 примірники популярних україномовних видань, переважно в твердому переплетенні, з яскравими палітурками та не менш яскравими назвами. І це тільки від однієї дарувальниці.
Ми є лідерами серед бібліотек Кам'янського по кількості подарованих книжок читачами. Торік нам подарували 180 книг, а й в цьому році вже перший акт на 60 примірників. У нас дуже багато дарувальників. Я хочу зараз всім подякувати. По-перше, це Ольга Лящевська, найбільша наша дарувальниця за останній час. Потім постійні наші дарувальниці Любов Смик, Аліна Литвинська, Юлія Гунчевська, Олена Залевська і родини дівчаток наших читачок Кіри Голуб і Мар'яни Залоги.
Особливу вдячність пані Тетяна висловлює благодійниці з Києва Ользі Лящевській, яка почала допомагати бібліотеці з 2022 року. Завдяки цій небайдужій жінці тепер кам'янські книголюби мають можливість читати фентезі, книги на болючу тему російсько-української війни, літературу за напрямками психології, історичні романи, а дітки – робити перші кроки в читанні строкатих на ілюстрації та щирих на слово книжечок українських авторів.
В темні часи добре видно світлих людей. І от в цей такий темний час, коли ми всі були в сум'яттях, не знали, що нам робити, з'явилась пані Ольга, яка запропонувала нам підтримати в нас цей важкий час, подарувати нам книжки. І так почалася наша співпраця. Торік Ольга Лящевська подарувала нам 54 книжки на більше ніж на 9 тисяч гривень, а вже в цьому році вона подарувала 34 книжки більше, ніж на 5 тисяч гривень. Серед її подарунків ще підписки журналів «Малятко», «Однокласник» і цьогорічні свіжі номери дитячих журналів для найменших в кількості 6 штук.
Щодо дарування книжок, Тетяна Дорофеєва зізнається, це не тільки приємно, але й неабияк корисно. Як правило, до прочитаної один раз книжки жінка вже вдруге не повертається. Тож, щоб книга не припадала пилом на полиці, дарує її бібліотеці. Так радить робити і всім іншим читачам.
Також поступають і наші постійні читачі. Вони дарують книжки, і за рахунок от наших читачів ми отримуємо завжди по 150-180 книг щороку, і фонд наш оновлюється. У нас тільки нові книжки на відкритому доступі. Ну, книжки читати варто. Вони розвивають уяву, з ними легше долати стрес. Ну, я півроку майже нічого не могла читати, а зараз я читаю.
З початку повномасштабної війни більшість українців почали розуміти, наскільки важливо вивчати історію держави. Недаремно великим попитом зараз користуються історичні книги – від яскравих книжок-замальовок для дітей до вагомих примірників для дорослих поціновувачів історичних фактів.
Ми звернулися по допомогу до пані Ольги, і вона нам подарувала такі книжки від маленьких читачів, які можуть читати по історії країни, до от братів Капранових «Історія незалежності України», яка для середнього і дорослого віку, і от трьохтомник «Історія України» від діда Свирида, ось оця, яка зараз дуже популярна, такий бестселер, в якій у простій, легкій, доступній, навіть веселій формі з сучасною термінологією автор розповідає про нашу українську історію.
Дві книги в руках пані Тетяни набули шаленої популярності в дитячій українській літературі за останні півроку, а об'єднує їх така актуальна на сьогодні тема Української повстанської армії.
Галина Пагутяк «В оку світу» і Андрій Кокотюха «В потаємних дверях» для дітей-підлітків написали в художньому стилі правду про українську повстанську армію, про повстанців, які боролися за незалежність України. І це такі книжки на часі, які ми захотіли мати в бібліотеці.
Татусева книга від письменника Володимира Вакуленка має трагічну історію. Видана ще в 2014 році та присвячена сину письменника Віталію, книга користувалася любов'ю читачів. Але настала війна, і письменника за проукраїнську позицію закатували окупанти та поховали в Ізюмському лісі. Коли після звільнення Харківщини стали відомі страшні події, літературна спільнота не залишила без підтримки родину Вакуленків.
Редакторка видавництва Старого Лева Мар'яна Савка вирішила перевидати цю книгу і по передзамовленню, а весь наклад, гроші, які отримала за цей наклад, передати родині загиблого, бо там ще виховується неповнолітній син Володимира Вакуленка. Але ми будемо розповідати про цю книжку нашим читачам і розказувати про її таку от історію, щоб зберігалась пам'ять про письменника Володимира Вакуленка.
Ми не могли оминути увагу і надзвичайно теплі та по-батьківськи щирі вірші Володимира Вакуленка, тож вирішили і вас ознайомити з одним поетичним дивом.
Смішинка на павутинці. Павучок і павучиха наловили в міхи сміху, а маленькі павучата стали сміх той продавати. Зайчику за капустинку, мишці за хрустку скоринку, за листок осінній лисці, місяцю за сон в колисці, дзвоникам за добрий ранок, жабці за водички жбанок, спритній білці за горішок, а Віталику за віршик. Дорогі глядачі, приходьте в бібліотеку. Читайте самі, читайте разом з дітками, читайте для діток. Книжки – це величезне щастя. А щастя нам зараз так не вистачає.